Якщо казати мовою якихось конкретних, не знаю, речей, які можна помацати руками, то вчорашній саміт щодо угоди про асоціацію України, де розглядалося це питання, завершився нічим. Але чи це можна справді, власно, так це оцінити? Ми хочемо поговорити з урядовим уповноваженням у питаннях євроінтеграції і колишнім заступником міністра з Валерієм П'ятницьким. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго
Людина,
От ми...
ранку.
яка, власне, працювала над частиною економічної цілі,
Міністерство економіки, коли ви, ну, тобто, через вас пройшло масу цих документів, ви до них долучалися, і ясно, що зроблена величезна робота. Дуже часто це підкреслюють, що з технічної точки зору фактично ці питання вже узгоджені. Отже, чи нема у вас розчарування тим, що от, ну, от вже кінець року завершується головування, до речі, Польщі?
за якого ми мали найбільше, очевидно, шансів.
Ми сподівалися, що в жовтні вже все буде добре.
Ну, ви знаєте, те, що ви сказали, що тривала робота багато років. Ця робота – це не просто, знаєте, зустрічі і написання якихось документів, це і робота, яка тривала всередині країни по, скажімо так, по законодавчим змінам, по створенню необхідних інституцій. І те, що навіть, знаєте, от ви назвали, що там створено там інститут урядового уповноваженого з питань європейської інтеграції, це один з елементів. Тому, скажімо так, в мене особисто немає розчарування тим, що як ми закінчуємо рік, тому що зроблена величезна робота, і угода фактично на сьогоднішній день в тій частині, яка стосується зони вільної торгівлі, вона зроблена. Причому це угода, яка для України безпрецедентна. Це як і за обсягом, так і за глибиною опрацювання всіх тих питань, над якими нам доведеться працювати не рік, не два, а п'ять, і десять, і, можливо, навіть більше років.
Я чув, що, в принципі, якщо угода буде от в такому обсязі підписана, то фактично Україна буде мати права не менше, ніж там Норвегія, наприклад, в стосунках з Євросоюзом. Чи це правда?
Ну, ви знаєте, тут е, не буває прав без зобов'язань, тому величезний як є пласт зобов'язань, які необхідно виконувати, так і ми, звичайно, що отримуємо необхідні і права. Але це, знаєте, це не скоріше не такі права, що от ви отримуєте те, що ви хочете отримувати, а це, як ми називаємо, вікно можливостей. І вікно можливостей, якщо ми говоримо про торгівлю, в першу чергу, або економічне співробітництво, в першу чергу, яке відкривається для бізнесу. Але це вікно буде тим ширше відкрите, чим краще ми адаптуємося до тих правил, які існують в Європейському Союзі. Ви згадали Норвегію, то Норвегія адаптована, да? Тобто існує фактично глибокий рівень адаптації і законодавства, і створено необхідні інституції. Да, дійсно, немає, наприклад, Норвегії в тих, скажімо так, засіданнях, які приймають якісь там рішення в рамках Європейського Союзу. Але це практично все без інституцій спільних.
Угу. А що тепер? Тобто, які, які у вас прогнози, на коли можна очікувати там парафування угоди, підписання? Тому що з, з того, що казав Герман Ван Ромпей, Можна зрозуміти, якщо ми правильно розуміємо, що треба подивитися, якими будуть результати виборів, чи будуть вони демократично проведеними, і тоді можна повертатися. Тобто є цей політичний блок. Там всього сім політичних питань, але вони винесені на початку. Я так розумію, що через них зараз головна проблема і є.
Ну, ви знаєте, знову ж таки, оскільки е, я працював і взагалі та команда, яка працювала над торговельною частиною, вона все-таки е, в першу чергу зосереджувалася на цих питаннях. І для нас на сьогоднішній день важливо, щоб отой величезний текст, і називалося там і півтори тисячі сторінок і так далі. Тобто, знаєте, це е, дуже важко на сьогоднішній день, скажімо так, остаточно назвати кількості до сторін, до, до точності до сторінок, для того, щоб він був готовий до підписання вже найближчим часом. І називалися необхідні процедури, е, ну там переклад і так далі. Але переклад – це, можливо, ну, дуже важлива процедура, але головне, щоб той текст був, знову ж таки, юридично абсолютно вивірений. Тому що, знаєте, чотири роки роботи, величезна кількість посилань на різноманітні документи, які діють в рамках Європейського Союзу, і до яких ми повинні адаптуватися. Звичайно, що вони вимагають, знаєте, такої підвищеної уваги. Тому найближчим часом ми сконцентруємося фактично на, спільно на вже технічному доведенні цього тексту. І я думаю, що для того, щоб говорити про підписання, тобто ми можемо, це абсолютно реалістично, з усіма технічними питаннями, перекладом і так далі, вийти на середину року на підписання.
Ну, все одно.
Середина дві тисячі дванадцятого року вже реально.
Середина дві тисячі дванадцятого року. Ну, звичайно, що якщо ніякі інші обставини не будуть, скажімо так, впливати на цей процес.
Хтось, хтось дуже відомих економістів, може навіть це був Пол Кругман, я можу помилитися зараз, нещодавно сказав, що якщо Україна не підпише е, угоду про вільний ринок е, з Європою, то це буде катастрофою для України.
Європа.
Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою?
Ну, по-перше, я не вірю в те, що ми не підпишемо, тому що ми підпишемо. І більше того, знаєте, відносини з Європейським Союзом, вони так або інакше розвиваються. І те, що було зроблено за чотири роки, воно безумовно впливає на те, яким чином на сьогоднішній день розвивається. І, знаєте, можна дивитися просто на сухі цифри і подивитися, що там зростання порівняно з минулим роком велике. Зрозуміло, що база, можливо, не така вже добра, але е, що головне, що е, дуже, скажімо так, навіть в процесі проведення переговорів, навіть на оста-, на остаточній стадії, все більше і більше звернень від бізнесу врегулювати ті або інші питання. Тобто є величезна зацікавленість, як з одного, так і з іншого боку, співпрацювати. Тому я особисто не вірю в те, що угода не буде підписана.
Як буде відбуватися ця адаптація? Якщо наступного року, підпи-, всередині року підписують угоду, починається безпосередньо вже ця адаптація до українських реалій.
Угу.
Що в першу чергу буде, буде мінятися?
Ну, знаєте, адаптація відбувається, вона відбувалася вчора, вона відбувається сьогодні, вона буде відбуватися завтра. Ну, я вже сказав про там законодавство, є інституції. Ну, наприклад, зазнали серйозних змін такі інституції, які займаються санітарно-фітосанітарним регулюванням. Тобто була сконцентрована досить, скажімо так, значна і значні повноваження, але й відповідальність, наприклад, за ветеринарною нашою службою, яка, ну, дійсно має здійснювати всі необхідні процедури, пов'язані і не тільки з Європейським Союзом, а взагалі з рухом товарів, з забезпеченням їх, скажімо так, контролем за їх якістю, безпечністю і так далі.
Звичайно, що серйозні зміни відбуваються, наприклад, в такій сфері, як технічне регулювання і захист прав споживачів. Серйозні відбуваються зміни, наприклад, в сфері митного регулювання, тому що зараз іде відпрацювання нового митного кодексу, але все це відбувається, знову ж таки, не просто під гаслом, да, а в контексті нашої євроінтеграції. Uh-huh. І е, беруться за основу євронорми, євродирективи, і вони поступово-поступово адаптуються. І таких сфер можна назвати дуже багато. І ця робота, ну, по-перше, те, що, скажімо так, необхідно з першого дня дії угоди, воно має бути здійс... зроблено все і сьогодні, і принаймні до ратифікації цієї угоди або в процесі ратифікації. Далі угода передбачає досить тривалий процес і такий, знаєте, напружений процес адаптації законодавства в різних сферах. І це може бути і трирічний період, п'ятирічний, можливо, в деяких випадках навіть десятирічний період. Є цілий ряд норм, які будуть вже закладені в угоди, які будуть діяти і п'ятнадцять років. Але це мається на увазі не тільки закони, це і, скажімо так, документи рівня Кабінету міністрів, нормативні документи і так далі.
Знаєте, в мене виникло таке питання. Якщо адаптація відбувається і відбувається там успішно, достатньо успішно, що ми фактично готові вже вийшли вже на підписання, там, якщо би зараз Тимошенко не сиділа у в'язниці ще з десяток інших опозиціонерів, там, ну і плюс там згортання різних там свобод і так далі. А в такому випадку, як, наприклад, Україна може просуватися одночасно в цих рейтингах, там найгірші там умови для ведення бізнесу, там сто п'ятдесят якесь третє місце, а останнє місце, здається, за легкістю сплати податків в світі, обігнавши абсолютно всі країни світу, навіть африканські, і при цьому всьому, якби Європа готова на підписання, чи це, це все, що доведеться потім дуже швидко якось знімати це питання?
Чи це має зроблено бути до того?
Чи, чи це можна з цим жити і одночасно мати вільний ринок з Європою? Тому що якщо ми маємо ті самі...
Я розумію.
<laughs> Та, та. Норвегії ж так не є.
Ви знаєте, ну, з одного боку, дійсно, ми по багатьох показниках і, ну, займаємо, можливо, не найбільш привабливі місця. І тут нема, скажімо так, з чим, з чим сперечатися. З іншого боку, якщо подивитися взагалі на обсяги світової торгівлі, то Україна виглядає досить непогано. І якщо, скажімо так, ми входимо там в першу тридцять-тридцять п'ять країн світу, тобто зрозуміло, що е, коли кажуть, знаєте, що ми нема чим торгувати і так далі, тобто насправді є чим торгувати. З іншого боку, знаєте, всі реформи, всі зміни, вони е, дуже часто повинні дозрівати. І, е, звичайно, що от те, що я назвав, наприклад, там технічне регулювання, санітарне, фітосанітарне регулювання, це вже вимога часу. І, е, скажімо так, бізнес дійшов вже до розуміння того, що йому заважають ті або інші перешкоди. Тобто бізнес стає глобальним, і вже бізнес з боку, скажімо так, економіка змушує там уряд, змушує бюрократичні структури і так далі модернізуватися, модернізувати ті або інші сфери. І, звичайно, що триває дуже багато суперечок навколо там митного законодавства, навколо податкового законодавства і так далі. Тобто, дійсно, є ті або інші перешкоди. Але, знову ж таки, дуже часто те, що втілюється, скажімо так, на папері, або те, що записано на папері, воно виглядає, скажімо так, абсолютно європейськи. Інше питання – це застосування того або іншого законодавства. Але це відповідальність, знаєте, така в ціло, в цілому суспільства, тому що, знаєте, можна нарікати там на різні елементи там, відносини до опозиції чи відносини, скажімо так, бізнес-уряд і так далі, і так далі. Але кожен, якщо відіграє все більше і більш активну роль, то, звичайно, то, тоді ці правила будуть змінюватися. Не можна чекати те, що Європа прийде, нав'яже нам якісь правила, тобто ми їх красиво перепишемо, і ці правила стануть новими.
Угу.
Ні. Тобто все буде залежати від того, як ми тут будемо працювати всередині.
Ну, це, та, ну, буквально от за вами є зображення останньої акції «Ми європейці». Та. Тобто, насправді люди, ну, але це не, не є такі численні, чисельні дуже акції, в яких беруть люди участь. Я не знаю, чи ви маєте це на увазі, таку якусь активність. Тому що, розумієте, ми говоримо зараз про митний кодекс, про те, як все це має працювати. От є там повідомлення дуже тривожні за минулий чи позаминулий тиждень, що, от, наприклад, там в Одесі стоять тисячі просто контейнерів, люди не можуть там їх провести через митницю, тому що там якихось зараз посередників їм нав'язують, невідомо, що відбувається. От. Тобто, якщо буде підписана знову ж таки ця угода і буде відкритий ринок, що буде з українською митницею, наприклад? Е, як? Ну, тобто з ультракорумпованою українською митницею. Вона перестане працювати так, чи вона далі буде намагатися десь там якось зупиняти ці товари? Це знімає автоматично, це питання болісне дуже.
Ну, ви знаєте, автоматично нічого не знімається, звичайно. Але якщо ви працюєте, вже сьогодні митниця працює з Європою, якщо, скажімо так, ви працюєте з певним рівень, рівнем, скажімо так, цивілізованості, да, то ви так або інакше повинні підтягуватися до цього рівня, інакше, ну, скажімо так, ви, ви не, не зможете відповідати певним, певним параметрам. Це буде вимога і того ж самого бізнесу. Якщо, скажімо так, бізнес, той самий бізнес повинен гуртуватися. Тому що якщо це, скажімо так, ну, величезна кількість, там тисячі і тисячі і тисячі, що називається, лавочників, да, то, звичайно, що вони можуть побінтувати і так далі. Якщо вони організовуються в структури, скажімо так, асоціації, федерації і так далі, які, скажімо, і в юридичному контексті відстоюють свої інтереси, які мають свої презентації, скажімо так, представництво, скажімо так, в тих органах, які, ну, можуть презентувати їх інтереси, ну, починаючи від вищого там парламенту і закінчуючи місцеві ради, то я думаю, що ці питання поступово-поступово будуть вирішуватися. Інше питання, що той самий бізнес, який потрапляє, скажімо так, до органів влади, не повинен починати це використовувати для своїх власних інтересів. Знаєте, от я сьогодні, це моє підприємство, я потрапив до там виконавчої чи законодавчої влади, я граю за сам за себе. Але я гноблю всіх своїх тих колег, з якими я, можливо, вчора там стояв і, скажімо так, сперечався там з митницею чи з іншими органами. Тому це, знаєте, це питання, знову ж таки, консолідації того самого бізнесу. Ну, нещодавно там була консолідована, наприклад, різні там об'єднання, асоціації і так далі, роботодавців, да, і створена федерація. Да, але це не повинно, знаєте, бути такі феєрверки там під час якихось об'єднавчих з'їздів і так далі. А це велика напружена робота, яка це той орган, який повинен представляти, скажімо так, весь бізнес. А, але представляти, скажімо так, наполегливо, але, а не враховувати, скажімо так, врегульовувати інтереси одного-двох бізнесів, які є найбільш наближеними там до керівництва.
Чи зможе Україна з цим всім впоратися? Не вийде так, що ми взяли на себе багато зобов'язань, а, а потім ну, то, на то грошей не вистачило, Так ще ж.
Ну, ви знаєте, гроші взагалі ніколи не вистачить ні на що. Да? Тобто та ж ситуація в Європі показує, що гроші навіть в такі, скажімо так, таких багатих країнах, які, скажімо так, об'єдналися в Європейський Союз, на, на жаль, на все не вистачає. Відбуваються ті або інші кризи і так далі. Але, ви знаєте, чи вийде, чи не вийде. Ну, це, знаєте, такий буде, я думаю, знаєте, перевірка на те, що склалася. Це, знаєте, питання так, так, Україна є державою, чи вона стала державою, чи вона не стала. Да? Український народ є народом, який може чогось досягти, чи це, скажімо так, там громадяни, які об'єдналися там на, на якійсь території, проживають на якійсь території, споживають якісь там, я не знаю, продукти харчування і так далі, і, і є фактично якоюсь масою. Тому, ви знаєте, сам європейський вибір, я думаю, демонструє, скажімо так, з самого полі- високого політичного рівня до тих опитувань громадян, демонструє те, що ми бажаємо е, змінюватися, да? Тобто ми бажаємо рухатися вперед, ми, бага- ми бажаємо е, рухатися до тієї цивілізації, до тих, скажімо так, здобутків, які на сьогоднішній день є в Європейському Союзі. З усіма складнощами, можливо, які там є, з усіма, скажімо так, неоднозначностями, суперечностями і так далі, але це та перспектива, яка, думаю, що очікує Україну.
Тобто, фактично, це безальтернативна річ.
Ви знаєте, ну, знову ж таки, що, що, що,
Ну, нам просто деколи намагаються показати, що є якийсь інший, інший шлях.
е, ну, скажімо так,
Ну, там розмови про зону вільної торгівлі з С Н Д, наприклад.
Та там митний союз та і так далі.
ну, ви розумієте, знову ж таки, якщо ми говоримо в суто практичні площини, знаєте, зона вільної торгівлі з С Н Д, в цьому немає теж ніяких, скажімо так, не треба нічого демонізувати, тому що якщо ви, скажімо, географічно ви знаходитеся в середовищі, в якому, скажімо так, з одної сторони один митний союз, з іншої сторони інший митний союз, і ваші товаропотоки, вони, скажімо так, ну, я не кажу п'ятдесят на п'ятдесят, да, то ви повинні з цим працювати.
Доведеться вибирати. Так. Пане Валерію, у нас буквально хвилинка лишається, я просто прошу лаконічніше. Угу.
Тобто вони можуть, ми можемо співіснувати, ці дві зони вільної торгівлі.
Абсолютно.
Дякуємо вам за такий оптимістичний прогноз. Валерій П'ятницький був у нас в гостях, урядовий уповноважений з питань євроінтеграції. Гарного вам дня.
Дякую.
Ми перериваємось на рекламу.
Дякую.